Мною і Олегом Ляшком Юрій Борисов, мер Стаханова, дав конкретно покази про тих, хто спонсорував референдум так званий, про те, як проходила нарада, на якій Єфремов давав покази. До цього нами був затриманий Клінчаєв, помічник найближчий Єфремова, який зараз шашлики в Києві жарить другий рік, який зі зброєю, з пістолетом, є відеофіксація, захоплював ОДА Луганське. Вони привезли бойовиків на вони спричинили агресію на територію України. І, звичайно, вони мають бути за ґратами. Але це має відбуватись по закону. А чи вміє по закону працювати Генпрокуратура, ми сьогодні побачимо. Побачимо, які конкретно докази вини Єфремова зібрані і зафіксовані в процесуальному порядку працівниками прокуратури. Я переконаний, що якби прокуратурою керували люди, які мають політичну волю до цього, уже давно б мав сидіти і Єфремов, і Клінчаєв, і Тихонов, і всі ті, хто привів війну на наш Донбас, за ґратами. Я думаю, що зараз прокуратура зробить все, щоб Єфремов все ж був заарештований. Але чи надовго? І чи процесуально будуть закріплені так і пред'явлені обвинувачення і підозра, що це дійсно стане першим судовим процесом за сепаратизм, за розпалювання війни, за закони диктаторські 16 січня. Це все треба процесуально закріплювати. Я скажу, якби я керував Генпрокуратурою, то це було б зроблено ще рік тому. І я вважаю, що мають понести відповідальність, окрім всього, ті генеральні прокурори, які своєю бездіяльністю спричинили до того, що ця публіка на свободі, що ця публіка допомагає так званим ЛНР, ДНР, що ця публіка розхитує ситуацію в країні на користь агресора.
Кого конкретно маєте на увазі, хто має бути наступним після Єфремова, на вашу думку?
Ну, є величезний перелік. Це ті, хто літають в Москву і зараз. Це Бойко, це Льовочкін, це маса інших регіоналів, які комунікують з Москвою, які, по суті, являються п'ятою колоною в Україні країни-агресора. Жодних звинувачень Бойку ми не бачимо. Натомість ми знаємо, що чартер, Літає регулярно до Москви і в коридорах влади подейкують, що він є комунікатором між президентом України і президентом Російської Федерації. Наскільки це правда, я не знаю. І спростувати це може якраз Генеральна прокуратура, якщо Бойку будуть вручені підозри, а їх є за що вручати. Плюс до того, я переконаний, що на стабілізацію ціни на газ, на ринок газу якраз би вплинуло розслідування корупційних справ стосовно групи Бойка-Льовочкіна і інших причетних до цього, як з колишньої, так і з теперішньої влади. Не можна говорити, що корупція закінчилась, бо все суспільство бачить, що вона набирає все більших і більших обертів, і що вона включає в свої лави нинішні корупційні схеми адептів колишнього режиму Януковича. Тих, хто разом з Януковичем призвів до кровавих подій на Майдані, до війни на Сході. Тому тут якраз і є таким головним питанням і лакмусовим папірцем для нинішнього генерального прокурора, наскільки далеко він готовий зайти у відновленні справедливості. Чи це просто піар-акція, чи це дійсно бажання навести лад і працювати на користь країни.
Робота Національного антикорупційного бюро України. Завтра викликають на допит пана Оніщенка. Він називає сам цю справу політично мотивованою. Як ви оцінюєте цю справу?
Ну, про корупційні схеми, до яких причетний пан Оніщенко Кадиров, не говорив в парламенті, мабуть, тільки лінивий. Вони були відомі і журналістам, і парламентарям, колегам, і вищому керівництву держави. Але його не затримували, його не пред'являли підозри. Це трапилось ось зовсім недавно. У мене питання, хто інший бенефіціарій компаній, які належать Оніщенку? Суспільство має знати, тому що журналісти стверджують, що бенефіціаром однієї з компаній, яка по суті зараз переходить Геонадра у власність під контроль іншого бенефіціарія, бо Оніщенко знаходиться за кордоном, є Ігор Кононенко. Я не знаю, це правда чи це неправда, це стверджують журналісти. Тому Генпрокуратура, НАБУ мають публічно сказати, що крім Оніщенка, бенефіціарами цих компаній являються такі-такі особи, для того, щоб зняти в суспільстві всі розмови про це. Чи є політичною справа Оніщенка? На моє переконання, справа Оніщенка є корупційною, але використовується політиками для підняття рейтингу собі, для з'ясування бізнес-стосунків і для перерозподілу ринку в Укргазвидобуванні. Наприклад, треба звернути серйозну увагу на саме Укргазвидобування і все, що і приватні структури, які добувають газ, нафту. На моїй рідній Полтавщині дійшло до того, що селище Сенча потерпає від екологічного лиха, тому що, не вкладаючи жодної копійки, Укргазвидобування і приватні видобувні компанії просто знищують екологію. Просто там води в криницях у людей немає. А вони заробляють мільярди, потім тікають за кордон, кажуть про переслідування і тому подібне. Тому я переконаний, що створення ТСК по тарифах, яке пропонуємо ми по підвищенню, це дуже ефективна тема, яка призведе не тільки до виявлення того, що тариф завищений, як його знизити, а до виявлення корупційної схеми у видобутку газу, в роботі Укргазвидобування. І ця корупційна схема з втечею Онищенка нікуди не зникла, вона й далі повним ходом функціонує, тільки інші особи виводять в офшори гроші.
Як розгортатиметься справа?
Я переконаний, що українська влада і НАБУ відступати, як кажуть, нікуди, буде намагатись довести справу до логічного завершення в суді, а Онищенко буде намагатись перевести її в політичне русло з метою отримання політичного притулку в Великій Британії. І це великий виклик для української влади, тому що якщо Онищенко отримає політичний притулок в Британії, це буде означати, що всі, так би мовити, інші справи, які є навіть менш корупційними або тільки трохи дотичні до корупції, вони мають політичний підтекст, які стосуються політики, власне.
Дякуємо.